Друзяшки, ми приїхали на Flagman Friendly Day. Воу!
І саме краще виходять рибалки спонтанні.
Підписник чуть на клик не дав.
Зараз швиденько ми з вами пройдемося, щоб вже
У мене вже аж привстав. Ну, коротше. Добре.
Як завжди. Привіт, друзяшки! Ну що, ми купили телепорт і ми в Києві зараз біля аеродрому магазину Флагман. Що, Ігорьок, буде тут?
О, сьогодні буде дуже багато цікаво. Ми будемо виступати на сцені, друзі, на сцені на сьогодні. Будуть показувати. Що, Євген, ще у нас сьогодні буде?
Буде лячно!
Лячно. Євген каже, хочу опустити банку і трішечки, каже, вмазати, щоб трішечки, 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 майже трішечки, розслабитись.
Не слухайте, Ігорька, це все жарти. Все, ми, друзі, заходимо. Зараз все вам покажемо. Там якісь новиночки, лекції, блогери. Буде дуже цікаво. Підписочку зараз ставимо. Хто не підписаний, все, ми полетіли.
Кусає.
Давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Ходьом, ходьом.
Ну що, Ігорьок, очі розбігаються, як завжди. Ми вже тут були, друзяшки. <clears throat> Тільки що виходили, нас підписники зупинили.
І я отак стояв. А мені підписник чуть на клик не дав. А я поки я так стояв. Отака херня, друзі. Каже, що ти так стоїш? Кажу, да, Отака фігня. Да, друзі.
Підписник з великим кликом. Чуєш, нам треба подивитися, що тут нового. Зараз бам-бам-бам походимо. Да? І там підемо, покажемо зараз сцену.
О, сцену, де ми будемо ісполняти.
Сцену. Там є ще така ця місцина смачна.
Там шаурма, різна випічка.
Шашличок. Коротше, ми приїхали сюди, як завжди, що?
О!
Поїсти.
своїми тілами робите найкраще
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що зараз буде?
Ой!
Ха-ха-ха.
англійський.
Сподіваюсь, буде дуже смачно.
Перша буква
А я знаю, що це буде 100%
Смачна кава.
Зрозуміло, що потрібно зробити?
смачно.
Бо ми щось
<laughs>
І, звісно, наші журі і наш неперевершений
починаємо цей тормозити трошки, треба по каві бахнути.
Да, бо вже 1 гігабайт дуже слабенько працює.
журі наш цього фестивалю будуть визначати, хто найкраще це зробив.
Тепер дивіться, контент буде тут. Зараз ви будете бачити, як повністю все буде
Ну що, друзі, зрозуміли, що ми робимо?
готувати.
Бачиш?
Потрібно своїми тілами намалювати, скажімо так, скласти.
Ще раз. 3, 4.
Ух ти, пішло.
Побачимо як. Але це повинні зробити три людини.
І оце вже
Нічого собі.
Не дві, а три людини, так.
починається такий мед.
По черзі, перша буква F. Як вона буде виглядати?
Ой-ой-ой, диви, що відбувається.
Це, як бачите.
А пахне як.
Друзі, в мене вже аж привстав. Ну, коротше. Добре.
Як завжди.
Сама риба. Все, зрозумів.
Чікі-піки, Че Гевара, друзі.
Дівчатка, які ви знаєте взагалі у нас
Оп, диви, що тут лежить.
Що це відбувається?
приказки, прислів'я про рибалку?
М'якенький. Шашличок.
М'яско пішло в топку.
Знаєте, ну я впевнений, що знаєте. Давайте зараз швиденько ми з вами пройдемося, адже ми вже за 5 хвилин будемо запрошувати наших блогерів. І, будь ласка, я вам читаю певну частину
Як тобі?
Бомба.
приказки.
Ви повинні дати
Смачно.
Смачного вам, смачного нам, не перемикайтесь.
правильну відповідь, її продовження. Але після того, як вам я дам певні варіанти відповідей.
Зараз підзарядимося. І підемо далі.
Готові?
У вас є час, є можливість, їдьте на рибалку. Не дивіться ні на погоду, ні на місяць, ні на тиск, ні на що не дивіться, їдьте і все буде добре. І саме краще виходять рибалки спонтанні. Коли ви не готуєтесь до них, а з'явився час, поїхали, піймали. А коли готуєшся, щось завжди так як.
Що? Берем?
Все, берем, оформляємо.
Берем? Оформляємо.
На кредитку на 67 років.
77 років.
Хай внучари виплачують ще.
Бачите, який човен.
Дід падла!
А який двигун?
Оформив кредит на мене.
Двигун, да, який?
Та-да.
Здорова лодка.
Не, прикольна така.
Колись таку купимо, друзяшки. Хо-хо-хо. Що там видно щось?
Та щось видно, да.
Що там видно?
Бачу, як гатяться клопи в туза.
Клопи?
Да.
Може, це на гачки маленькі ще подивитися.
Ого, диви, які гачки. Да. Ого, це на що такі гачки?
Ціна
Когось маленьку рибку.
Хочеш? Вообще так приближає, ніфіга собі.
Дітей маленьких.
<laughs> Та да, ми зараз, друзі, в туристичному відділі на другому поверсі. Тут дуже багато цікавих речей, кепочки різні, перчаточки, бачите.
одягу, дивіться, скільки.
Коротше, одягу тут дуже-дуже великий асортиментик.
Дуже, бачите, палаточки.
Хочеться, кажеш, в долги залізти. <laughs>
Де який короп, Ігорьок. Бач, ану.
О, рибка.
Зловив коропа, показую кого.
Ха-ха-ха-ха-ха. Трофейчик.
Да, друзяшки.
Величезний. Ха-ха.
Дуже багато де були, в тому числі були на стенді, де були ножі Ganzo, також Адаманті, Сенкат там був присутній. Класні ножички такі. Плюс з Ігорьком бахнули по смачній кавуськи. Також там були дуже класні шкарпетки, водонепроникні. До речі, вони ось тут десь були, продавалися. Щось я їх не бачу.
Он, он, он.
Де? А ось. Dexshell. У нас з Ігорьком такі самі.
Бомба. Шкарпетки бомба.
Шкарпетки топ. Wacaco! Кавоварочки, друзі, якими я користуюсь. Дуже багато теж асортимент. Класний. Смачну каву попили. Зараз з Ігорьком пройдемося ще по ось цьому великому відділі. Подивимося, що тут є новеньке. Може, щось Ігорьок в кармана покладе.
Воровская жизнь нелегкая. Надо придерживаться.
Друзі, скоро буде виступ. Підемо на сцену. І може прийдеться міняти трусики. Поки що не цього <laughs> не знаю. Побачимо. Це, я думаю, буде наприкінці відосу.
<coughs> То елки-палки.
Також, Ігорьок, що там ще цікаво було?
Цигарки виходять. Друзі, мені дуже сподобалася лабораторія. Дуже багато різних прикормок від Флагман. Різні кольори, різні смаки на різну рибу. Також дуже багато різних прикормок від Карпро. Теж різні кольори, різні смаки на різну рибу.
А пахне як.
А пахне це просто топчик.
Тема.
Також там дуже багато було вибору різних ліквідів. Теж на різну рибу, різні кольори, а пахне взагалі просто топ. Аж початок вилазить з штанцов.
Так що, друзі, поки у Ігорька вилазить початок, підемо ми далі, не перемикайтесь.
Оп, оп, чик-чик-чик-чик.
Чик-чик-чик-чик.
Це достатньо круто.
Підпис здесь і підпис здесь.
Я хочу побажати тобі, щоб ти сьогодні впіймав.
Да. Підпис десь. Оп. Ти що робиш? Ти навіщо хлопцю розмальовуєш кепку?
Друзі, 15+, просто аплодуємо.
Малюю.
І я хочу передати слово найкращому ведучому.
Давай. Давай.
Він вже зараз мене замінить. Дякую вам за увагу.
Опа.
Усім гарного відпочинку, друзі. Flagman Friendly Day 3.0. Найкраще свято.
<laughs> Звичайно, можна.
Нікіта, дякую тобі, ми дякуємо нашому блогеру, експерту Флагман. Ну і,
Так.
Да.
звісно, людина, яка робить контент щодня в Телеграмі, в
Будете на каналі. Привіт!
Давай.
Інстаграмі, в соцмережах, ну і, звісно, наповнює вас своїми.
Опа!
Ну що, друзі, привітаємо наших блогерів вашими оплесками!
Друзяшки, привіт!
А дивіться, вони прям з палкою, да не просто з палкою, а селфі-палкою до нас
Ахаха!
Добре, що з такою палкою, друзі.
приєднались.
Ну що, друзяшки, ми приїхали на флагман Friendly Day.
Не хвилюй.
Оу!
Що так от свищу, а воно зубів немає.
Давай, що? Не чую.
Друзі, давайте. Оплески, оплески.
Є, оце топ.
Оце воно. Оце вже наш формат, щось схоже.
А 2 хвилини багато нам дядько ведучий дав, да?
Це щось багато, да. Да, диви,
Давайте, може, що робити далі? Що ми робимо?
А ну, друзі, давайте, що.
Хто хоче виграти подарунок? Підніміть руку.
Хотів сказати, ставимо плюс в коментарях. Ну це вже, ну. <laughs> Трішки не туди звернув.
Це не туди трошки, да? А що ми сьогодні розіграємо?
Що будемо розігрувати?
Ти бачиш, скільки подарунків, да? Які класні. Я бачу флагман, Форест, Азура є.
Торбінка, диви. А що тут у нас таке? Азура.
Постав, то не тобі. Що ти робиш?
Щас що, розіграємо не чиюсь торбинку. Ну, це нормально. Це нормально, друзі. А ну давайте, підказуйте, що ви хочете почути, можливо, від нас, якісь совєти, питання.
Питання, питання.
Давай, хлопчина. Да, давай.
Вудилище?
Вудлище.
Катушку бери хорошу, вудлище попростіше. Отак. Дивлячись, який бюджет.
Да, дивлячись, який в тебе бюджет, тому що, ну, по факту, у мене взагалі були фідерні палки. У мене була фідерна палка з квадром, флагман, і катушка флагман Magnum 5000 з байтранером. В цілому це моя перша катушка. Давайте наступне питання. Що ж нас так много вопросов та мало, ёлки-палки. Опа! Питаннячко ваше.
Питання є, питань нема. Скільки грошей залишити в Аврорі?
О-хо-хо. Ні, скільки ми залишили грошей в Аврорі?
А, та десь <laughs> 1900 десь.
Півень не дочуває.
Небагато.
Та багато, це він бреше, бреше.
Багато?
Там дуже багато грошей вийшло.
Брешу, брешу. Да, нормально так грошей туди пішло.
<laughs> Я думаю,
Шляпу.
тисяч 15-20.
О!
Все, друзі, ми зрозуміли, дякуємо вам за таку імпровізацію. Дякую, що з нашими гостями саме так провели час. Це були неперевершені наші блогери, які до нас приєднались і круто, класно провели час.
Дякуємо!
Дякуємо, друзі!
Друзяшки! У!
Всіх обняв, припідняв і поцьомав в лобік. Чики-піки, Че Гевара.
Ну що, друзяшки, ви бачили, як ми виступили? Це просто щось було неймовірне. Перший раз на такому заході, взагалі на сцені.
Топчик. Опчик.
Як тобі, Ігорьок, ця вся двіжушка?
Все чудово, все прекрасно, особливо коли ведучий сказав: "Занімайтесь, хлопці". І ми такі хоп, без ведучого. Почали імпровізувати, ісполнять, трусить поросячу сечку, замилкати, і, звичайно, все пішло як по маслу.
Замикати.
Нормально. Кому сподобалось, друзі, ставте плюс в коментарях.
Плюс-мінус топ.
Хто особливо був на цій виставці і бачив нас зі сцени.
Пишіть коменти під цей відос.
Ого.
Зараз там проходить розіграш подарунків, дуже жирні такі подарунки за донат.
Ча-ча-ча, погані.
Флагман прям постарався, прям топ. Дуже багато людей, дуже багато глядачів, дуже багато нам дякували за контент.
Дуже багато.
І вам всім дякую, глядачі. Ми зараз вже потрошки збираємо лахи, будемо їхати додому. У нас попереду фідерна спінова.
Я вмазав. Трішки вмазав. Трішки вмазав я, друзі.
Трошки вмазав Ігорьок. Ну, це нормально. Це зазвичай
На такому мероприятии гріх не вмазать. Друзі, всім дякую, хто прийшов до нас
підписка, лайк.
з підписників, сфотографувався.
Дуже багато.
Дуже вас було багацько. Я не знаю, скільки ми разів сфотографувались. Ну, напевно, десь разів 200, може, ну, більше 100 це.
Сотню раз. Та ні, 200, то ти дуже загнув, звізда балета.
Та я тобі кажу, ну ми отак от один раз підходять по 3, по 4, по 5 людей. Фуць, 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 фуць. А таких разів дуже багато. Друзі, всіх обняв, припідняв. Дякую за все, що ви зробили для нас, щоб ми ісполняли тут. Що я трушу?
За те, що зробили для нас.
Ігорьку треба відпочивати, друзі, відпочинок.
За те, що зробили для нас.
Все, мовчи.
Ні, ну друзі прийшли, це вже зробили щось. Тому.
Та ми вже це сказали.
Да. Я п'яна, друзі, тому не звертайте увагу.
До побачення, до нових відосів, до нових зустрічей.
Нових зустрічей!
Пока-пока.
Пока-пока!